Друзі, парк ненависного Пушкіна і охороняється законом, оскільки це природозаповідний фонд України. Чи це дійсно так? Давайте подивимося, що це за заповідник або розсадник природи. Зліва збудований житловий комплекс один, житловий комплекс інший. Що ж перед нами? Ну, справжній природний ландшафт, який охороняється депутатами, я так розумію. Треба з'ясувати, якими. Що це за об'єкт? Як з'ясувалось, головархітектура в особі Антоненка дозволила містобудівними умовами, обмеженнями збудувати тут п'ятиповерховий об'єкт. Ось тут на місці теж незаконного, але принаймні одноповерхового кафе, яке раніше було просто кіоском з майданчиком, оскільки тут в парку нічого ставити капітального не можна. І ось питання, як з'явився цей об'єкт? Ну, немає ж введення в експлуатацію, де документи і чому Новицький, цей корупціонер найбільший України, права рука голови НАБУ нинішнього, колишнього керівника ДІАМ Семена Кривоноса, от як вони, ця банда забудовна, як вони легалізують тут, в парку, в природозаповідному фонді будівництво. Вже намагалися там, бачите, карма догнала і проєктантів, і авторів, і власників землі. Тобто ми дійсно в об'єкті природозаповідного фонду. І я, наприклад, не бачу, що тут хтось щось охороняє. За ким з екологічної комісії відповідальність? Денис Москаль, чий це об'єкт? Ви як депутат від «Батьківщини» можете взнати? Екологія зашкалює просто. Тобто, якщо тут може стояти одноповерхова споруда, яка якимось чином вписалась з ментами, прокурорами, хто тут їсть, я не знаю, да, в ландшафт природозаповідного фонду, то як він, цей об'єкт, перетвориться на п'ятиповерховий, 5 поверхів з ліфтами? Друзі, ну, поки ми шукаємо на дрони, вони працюють над тим, щоб Кабачело перетворився на якийсь спецкомплекс. Всім дякую, запрошую. Будь ласка, приходьте, спитайте, яким чином іде. Тут буде відбуватись будівництво. Всім дякую.